Друзі, всім привіт! Ну ось і настав той день, коли в нашій чудовій грі, можна так сказати, дивлячись для кого чудово, для кого не чудово, з'являються новорічні коробочки. І ми сьогодні будемо з вами їх відкривати. Купив я їх двадцять вісім штук, небагато. Е, за рахунок того, що переміг в челенджі, я вирішив трішечки вкинути в коробочки. І ось вклав, можна сказати, тисячу гривень в коробочки своїх кровних, так сказати. Я купив всіх видів, не чисто однієї, одного Різдва, а всіх видів новорічні, різдвяні, потім ось східні коробочки і чарівні коробочки. Але перед тим, як будемо відкривати коробочки, друзі, я хотів би вам розповісти про дуже чудовий розіграш, який буде відбуватися в мене на каналі. Я цей момент виріжу зі стріма і вставлю відосиком, зроблю на каналі, що я, що мені точніше випало за там двадцять вісім коробочок. Розігрувати ми будемо з вами ось таку, зараз вам покажу, ось таку чудову мишку. Razer Death Adder називається. Даною мишкою зі мною поділився мій глядач, за що йому велике дякую. Дуже велике дякую. Так як у мене мишка є, мені вона не потрібна. Я думаю, що серед вас комусь буде цікаво отримати цю мишку. Мишка дуже кастомна, стилізована під стиль World of Tanks. Я її провірив, все працює. Так, вона не нова, але вона в дуже гарному стані. Хто е, підписаний на мій телеграм-канал, я там вигр-, е, виклав фотографії з цією мишкою, так що можете, якщо у кого є бажання, зайти подивитися. Давайте розповім вам коротенько про умови розіграшу. Треба, по-перше, бути підписаним на канал. Друге, поставити вподобайку і залишити коментарі під цим відео. Я його викладу, ну, зараз на даний момент ми на стріму, я просто виріжу цей момент і викладу <clears throat> на каналчик відосиком. Потім, третього грудня, в прямій трансляції, вечірній, скоріш за все, ми проведемо розіграш даної мишки. Помимо мишки, ми ще будемо розігрувати новорічні коробочки. Скільки, я подивлюся по бюджету, там розкидаю, що як вже розіграємо. Ось такі умови з приводу мишки, нічого складного немає. Просто підписка, лайк і коментарі до відео. І в прямому ефірі ми з вами розіграємо дану мишку. А тепер давайте перейдемо до відкриття коробочок, до новорічних коробочок. Я купив, як я зазначив, двадцять вісім коробочок. Всі ви знаєте, що з п'ятдесятої коробочки в нас гарантовано випадає там танчик восьмого або дев'ятого рівня гарантовано. Але я дивився, як уже інші стрімери відкривали, тому, можна сказати, крутять деяким прям дуже круто. Сьогодні подивимося, чи так само підкрутить мені, чи ні. Самому цікаво, реально. Бо на минулих коробочках, не новорічних, а коробки за Waffentragen крутило прям нереально. Скажу вам чесно. Не то, що нереально, прям дуже круто крутило. Я вибив всі преміум танки і ще й компенсацію голдою там під сорок тисяч. Ось такі справи. Ну ладно, давайте перейдемо до відкриття коробочок. Почнемо ми з новорічних. У нас по сім коробочок виходить двадцять вісім штук. І зараз подивимося, чи нам сьогодні пофартить, чи ні.
Почнемо потихеньку підрубати. О, з першої коробочки п'ятсот голди випало. Непогано, скажу вам чесно. Головне, що не двісті п'ятдесят. Вікерс шість Т. О, другий рівень. Пісочний танчик. Ну, вони мені не потрібні, я їх в більшому випадку буду продавати всі. двісті п'ятдесят голди. Один день преміум аккаунту. п'ятсот голди. Салют, Андрюх. Привіт, привіт. Крутий барабан. Та крутимо, ти ж бачиш. Щось поки ніяк. Ну, я вирішив взяти всіх по, с- е, по сім коробочок, щоб отримати, як вам сказати, ну, зарядити ялиночку, отримати максимальний рівень атмосфери. Поняли? Ну, перші сім коробочок зузьки. З новорічних нам нічого не випало. Давайте на, е, відкриємо східні коробочки. Привіт, Кремінь. Знов казіно, убійця. Привіт, привіт. Привіт всім, друзі, хто приєднався до трансляції. Та, можна так сказати. Знов казіно. Що це таке? Решівський кіт. Ох, класна графіка. Вискочив із коробочки, зараз доступно три доручення до кота. Ладно, ми продовжимо відкривати. Я так розумію, це можна отримувати нагороди там щоденні. Тому таке. О, Андрюх, ніфіга собі. Ну круто. Кашак. Ладно, відкрити наступну, поїхали. Ну я точно не за котом прийшов. Серйозно, точно не за котом. Мені щось підказує, що мені в цьому році з коробочками точно не пофартить, тому що я вже все отримав за Вафентрагена. Моя пруха була там. М, синя коробочка, це значить щось випало.
три ді стиль на Е сімдесят п'ять. От його, от його я чекав, скажу вам відверто. Тому що в мене є челендж на Е сімдесят п'ять, і я дуже сильно хотів той три ді стиль. Мені прям нереально він сподобався, він офігенний. Давайте зараз його подивимося в ангарчику. Роздивитися стиль. Давайте чекнемо. Привіт, Андрюх. Мені з тридцяти коробочок всі танки випали, тридцять два коров. Ніфіга собі, з вісімдесяти тридцять. Круто! Застосувати та вийти. Давайте зараз застосуємо і прямо в ангарчику чекнемо. Ану. Мені самому цікаво так подивитись. Ой-ой-ой. Офігенно, такі кумулятивні решітки стоять. Блін. Ну, от не знаю чому, що це в них пішла за тенденція, от такі гусениці широкі робити, мені не сильно воно заходить. Це по типу снігохода, я так розумію, щоб проходимість, як то по снігу, да, була краще. Ну, блін, офігенно. Оце прям топчик. Це прям імба, скажу вам відверто. Виглядає. <laughs> Ні, ну офігенно, мені подобається, реально. Вони, конечно, правда, так дуже далеченько ці решіточки відвинули. Чому так? Хз. Ну ладно, давайте продовжимо. Привіт, Макс. А, не привітався. Привіт, привіт. Як настрій? Та якось так, бач. Ніяк. двадцять одну коробочку і один тільки три ді стиль. Зайоа, привіт, успіхів. Дякую, але я так зрозумів, я свій фарт вже весь витратив. Ви подивіться, що мені сипить. Це просто треш. Що буде, Тарас? <laughs> Привіт, Олег, привіт, Тарас. Жесть. Походу, W G дивилися <laughs> моє минуле відкриття коробочок. О, щось, щось є, щось є. Що це? І знову три ді стиль. Там вони знущаються, реально. Я сьогодні по три ді стилям. Якраз я на бачата три ді стиль чекав. Це те, що мені прям дуже треба було. Капець. Ну, у мене то він заряджений з трьома позначками, ну. Давайте мені ще три ді стиль на Г В Е і буде до колекції прям топово.
<laughs> Ось так, друзі, бачите, як буває. З двадцяти восьми коробочок випало всього лише два-три дистиля. Це на арту і на Е сімдесят п'ять. Прям круто. Те, що я й чекав. Ну, дев'ять двісті голди. У мене було два мільйона срібла, три навіть. два з чим-то, давайте будемо точніше. Там преміум аккаунт випав і все. І два, і два три D стиля. Класно? Офігенно. Ваші подарунки. Боже, ну ти даєш, Тарас. Я не знаю. Дякую тобі величезне. Ну ти даєш. Прийшли, прийшли. Ой. Майже відмив карму. Олег. Нам Тарас подарував вісімдесят коробочок, друзі. Тому це виходить сто двадцять вісім коробочок. За це йому велике дякую. Зараз давайте відкриємо, подивимось, що нам випаде. Тарас, дякую тобі велике. Опа! Щось є. Що це в нас? Тільки не три ді стиль. Стиль на Євріка. Сюда! Оце прям круто. На Е Б Р, на ЄБРчика це прям імба. Реально. Це прям топчик. Давайте одразу чекнемо, я хочу подивитися його. Роздивитися три ді стиль. Це зараз ЄБРів буде в рандомі просто тьма тьмуща. Реально. Всі будуть на них літати. Блін, ну офігенний. Реально, прям. Ви ж бачите, що відбувається? Просто не пре. Реально, ну просто не щастить. Ні, це не мої коробочки. Реально. Це не мої коробочки. Алекс, я не знаю, серйозно. Я не знаю. Оно, бач, Андрюха, щось тобі не фартить взагалі. Да, мені просто не пре. Мені просто не пре. Реально. Ну, я думаю, що я з гарантованої п'ятдесятої коробки виб'ю. Ну ось, мені випадають лоу-левели. Ну, серйозно? І гарантована. Казіно? Казіно сьогодні не моє, мені сьогодні відкручують. Я думав, три ді стиль випаде, реально. Ото було б кіно.
Та я розумію, Кремінь, я розумію. Що це в нас? Нова ПТшка. Я її прям не сильно хотів. Я дуже сильно хочу а, радянський тяз, тяжик дев'ятого рівня. Дуже сильно хочу. Об'єкт сімсот п'ятдесят два. Оцей барабанчик. Цього прища я не хотів. Ну реально, він як прищ. <laughs> Боже, що в нього? Ну, параметри гармати тут не прям там дуже такі хренові. Ну, ми обкатаємо. Сьогодні ми обкатаємо всі танки, які нам випадуть за, новоро... на... за новорічні коробочки. Сьогодні ми викатаємо всі. Подивимось. Мене цікавить ось питання. Бронювання корпусу взагалі нема, від слова зовсім. Бронювання башти двісті тридцять, ну мені здається, її будуть пробивати. Ось отут немає скоси по броні. Сюди буде залітати спокійно голда, всі шити розривати будуть її. А також, можливо, будуть під башту закидувати ось оцю планочку. Так що, ну, протестимо, поганяємо, подивимось. Поїхали далі. Так, давайте наступні відкриємо. Тут А чотири зараз відкриємо. Я сьогодні по три ді стилям. <laughs> Я сьогодні чисто по три ді стилям. Сань, такі коробки взагалі не треба було відкривати. Реально. Має цього три ді стиля на суперконя не було. Ось і він і випав. Компенсація золотом. Ні, я не спорю, стиль дуже крутий, реально, бодь. Ну я ж прийшов не за три ді стилем, реально. Я не за три ді стилем прийшов, я за танчиками прийшов сюди. Русік, розіграш сухарики World of Tanks? Їх, на жаль, немає в нас. А так би і розіграв ще й сухарики. <laughs> Да, я сьогодні по три ді стилям, мужики. <laughs> Я зрозумів тактику W G. Вони, значить, виходять. <laughs> Мені насипають замість танків три ді стилі. три ді Роумен, це точно. Де три ді нубчик? Дві коробочки. Ну що, ану, пишіть, який танчик? Саньок написав, япошка буде або маус. Пишіть. Ваші думки, які, який танк випаде? Що ви думаєте? Що за машинка випаде мені? А ну, пишіть, мені цікаво, пишіть, я хочу подивитися ваші. Ксор в мене є, Макс. У мене Джисор є. Джисорчик є.
Відсос. <laughs> Японець, Ксор у мене є, Маус. Я поняв, Денчик, зрозумів. Ага, велик, ем ес один, добре. Ні, Жек, пісок мені не випаде. З п'ятдесятої гарантованої коробочки випадає танчик восьмого або дев'ятого рівня. Американець знов. Ти хочеш, Андрюха, щоб мені компенсація голдою випала? Полетіли. Ну, я не здивований, реально. Компенсація як за Ксор. Тайгер Маус. Ось ця шкарлупка нам випала. Ну що, друзі, відкрили сто вісім коробочок. Давайте підсумуємо статистику, що нам випало. тринадцять штук техніки, із них компенсація шість машин випала. Компенсувало шість машин. машин. Це означає те, що нам шість, е, рівні, шість раз компенсувало техніку п'ятого і нижче рівнів. Потім Tiger Mouse з гарантованої п'ятдесятої коробочки і ікс ем шістдесят шість еф також гарантований. п'ять три ді стилів на Е сімдесят п'ять, Бачат, Панхарт, Суперкінь і ес те ер вешку. Прикраси це кіт, не будемо дивитися, сімдесят один день преміум аккаунта, сорок дві тисячі голди, рівно вісім мільйонів срібла і ось ресурси. Ось так нам сьогодні випало.